Клеванська лікарня має статус районної та обслуговує понад дев'яносто тисяч людей. Тому, кажуть чиновники, ніхто її не закриватиме.
Вона навпаки модернізується, навпаки, іде дуже багато капіталовкладень з району. За минулий рік було зроблено три відділення.
В медзакладі встановлене сучасне обладнання, придбане за кошти цільової субвенції із держказни. Зокрема, рентген-діагностичний комплекс вартістю понад мільйон гривень. Медики запевняють, апарат не простоював, оскільки його відразу встановили у відремонтоване відділення. А завдяки оновленню апаратури доза опромінення пацієнтів зменшилася в чотири рази в порівнянні з обстеженням на радянському застарілому устаткуванні. Крім того, із централізованих закупок із держбюджету Клеванська лікарня торік одержала два операційні столи, електрокардіографи та апаратуру для реанімації. Тим часом із районної скарбниці на переоснащення медзакладу витратили понад сто шістдесят шість тисяч гривень. За гроші з місцевого бюджету також створили комфортні європейські умови для пацієнтів і роботи медиків. Загалом за три останні роки на ремонт реанімаційного, хірургічного та дитячого відділень витратили майже мільйон гривень.
У нас сьогодні зроблено хороше дитяче відділення, ми відремонтували хірургічне відділення, ми закупили ряд лікувального обладнання, ряд діагностичного обладнання. Зараз плануємо провести капітальний ремонт терапевтичного корпусу цілого, там три відділення. Якщо ми це зробимо, значить лікарня буде оновлена.
Для райлікарні також придбали новий автомобіль швидкої допомоги. Він обійшовся у сто тридцять вісім тисяч гривень. Такі капіталовкладення дозволяють не лише осучаснювати медичний заклад, а й покращувати медобслуговування людей.
Дуже добре, дуже. Мене привезли лежачу сюди. А доктор за два дні мене подняв.
Цей заклад сьогодні один з найкращих в області. Там треба буде думати, як ми його в перспективі долучимо до цього реформування і до госпітального округу. У нас є ідеї, ми їх ще більше обговоримо тісніше, вивчимо. І я впевнений, що все буде гаразд. Цей заклад має право на розвиток і на перспективу.
Катерина Мункачі, новини Рівного.